Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на нашу землю, продовжує забирати мужніх воїнів, мужніх героїв нашого міста. Сьогодні ми прощаємось з військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Колядою Володимиром Сергійовичем, який народився двадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Закінчив одинадцять класів середньої загальноосвітньої школи номер дванадцять. Свій трудовий шлях розпочав з підприємства «Товариство з обмеженою відповідальністю «Восток-Руда», де пропрацював до дві тисячі чотирнадцятого року на посаді машиніста електровоза. У дві тисячі вісімнадцятому році працював контролером на контрольно-пропускному пункті сторожової охорони державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». В тому ж році влаштувався у товариство з обмеженою відповідальністю «Комфітрейд» міста Жовті Води. Після повномасштабного вторгнення Володимир став на захист своєї країни двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року відповідно до указу Президента України про мобілізацію. Службу проходив на посаді стрільця, помічника гранатометника. третього липня дві тисячі двадцять третього року, будучи вірним військовій присязі та українському народові, під час бойового завдання Володимир загинув біля населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області. Війна забирає найкращих – відповідальних, добрих, чуйних, розумних та надзвичайно сміливих. Усі знали Володимира як людину слова і діла. Він зі школи захоплювався волейболом. У складі команди приймав участь у обласних та всеукраїнських змаганнях. Ще однією пристрастю Володимира був футбол. Він мав неабиякі знання з історії цього виду спорту. Володимир був надзвичайно цікавим співрозмовником, адже любив читати, цікавився історією та комп'ютерними технологіями.
Володимир Сергійович був дуже люблячим чоловіком, сином, братом. Душі не чаяв у своїй маленькій донечці. Його поважали колеги, до його думки прислухалися. Він готовий був до кожного прийти на допомогу. У Володимира залишилися мати Ірина Агасівна, кохана дружина Олександра, донька Емма та сестра Вікторія. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. В цю гірку мить вся громада нашого міста поділяє величезне горе сім'ї та разом з ними схиляємо голови в глибокій скорботі за Володимиром. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибоке співчуття дружині, близьким та рідним загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого воїна, героя міста, героя країни, солдата Коляди Володимира Сергійовича хвилиною мовчання.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Люблячий, добрий, терпеливий – це є характеристика наших захисників. Любов, яку вони поширили не тільки для своєї сім'ї, для своїх друзів, ближніх, не тільки для нашого міста, а для всієї України. Бо не кожен може взяти на себе сміливість і надіти військову форму і стати воїном, воїном-захисником, покинувши все, маючи сім'ю, маючи працю, маючи достаток, воїни залишають усе для того, щоб його зберегти в майбутньому. І сьогодні ми бачимо перед собою ціну нашої волі, нашої незалежності. Бо воїни показують найбільшу любов, яку нам заповідав Господь. Бо немає більшої любові понад ту, хто душу покладе за друзів своїх. Це і дійсно наші захисники, наші герої, на яких ми повинні будувати нашу майбутню історію.
Вони повинні бути для нас світочами в нашому подальшому житті. Бо хто не буде пам'ятати минулого, в цього не буде майбутнього. Це для нас є уроком, які є братні народи слав'яни. Це є для нас уроком, коли нам кажуть в лице одне, а за спиною тримають інше. Ми довго не вірили в те, що дійсно може бути війна між нами, бо нас дуже солодко кормили, що ми є братський народ, слав'яни. Але ми насправді побачили їхнє лице, яке не жаліє нічого, що існує на цьому світі. Вбиваючи, гвалтуючи, руйнуючи, оце є наші сусіди. Але вони не врахували одного, що ми є вільні від народження, що Господь кожній людині дав волю, якої ніхто від неї не може забрати, якщо людина сама себе не зробить рабом. І та воля дає нам сили в боротьбі проти загарбника лютого. І ми знаємо і віримо, що перемога буде за нами. Бо Господь прийшов у цей світ і переміг зло, переміг гріх і смерть. Так і ми переможемо це зло. Переможемо і захистимо незалежність нашої батьківщини. Але ми повинні завжди пам'ятати ціну оцього захисту, ціну, яку віддали наші захисники. Що може бути саме цінніше для людини? Багатство? Добробут? Ні. Бо цього можна, ми, як бачимо сьогодні на практиці, позбутись в одну мить. А ось незалежність, воля і чиста совість – це все те, що потрібно нам для розвитку нашої держави. Для того, щоб ми могли вільно працювати на своїх полях, на своїх заводах. Сьогодні хлопці жертвують найдорожчим – це життя. Бо Бог дав, і Господь має право його забрати. Тільки сатана може передчасно це забрати. Але ми його переможемо, бо віримо, що з нами Бог і з нами перемога. Слава Україні!